Вітаємо на нашому каналі. Цікавий автомобіль до нас заїхав. Це KIA K сім дві тисячі чотирнадцятого року, Корея. Двигун має ві шість, трьохлітровий. Проблема в тому, що патрубки на радіатор пічки згнили. Зараз я намагаюся вам показати. Приближу. Так от. Так не видно. О, як достанемо, покажемо. Бачите, від них нічого не залишилось. Маленькі такі два пиптичка торчить. Проблема, радіатор пічки грів поганенько, права сторона не давала тепла. Власник заглянув, поїхав на промивку, не до нас спочатку, побачив, що з патрубками капець, треба міняти радіатор пічки з патрубками. Як ви знаєте, щоб замінити радіатор пічки ціляком, повністю, нічого не різавши, це треба знімати торпедо. В даному випадку власник не хоче цього робити, тому що вже буде не те, як кажуть, після зборки. Тому ми спробуємо замінити цей радіатор пічки без зйому торпеди методом розрізання трубок. Тобто ми їх розріжемо під торпедо, витягнемо і радіатор, і трубки. Так само розріжемо новий радіатор і поставимо. Радіатор власник придбав Nissens, ось його номер для цікавості. Радіатор маємо, треба зробити роботу. Отже, ми розбираємо потрошку і будемо замінювати. В процесі буду показувати вам, як ідуть справи. Вирішили після детального огляду, вже почали роботи. Ось вам більш детальніше, як виглядають патрубки. Зняли резинку. І там є такий саморезик, вон його видно з правої сторони. Він тримає пластикову накладку знизу з-під торпедо, яка закриває ці патрубки. Його треба викрутити, щоб зняти цю накладку. І там не видно нікуди він іде, нічого. Ніяк і знизу з-під торпеди не видно нічого. Зняли і прийшлось для цього демонтувати впускний колектор, для того, щоб нам відкрилося, як кажуть, доступ нормальний, тепер можна працювати. Отже, демонтували колектор і е, будемо намагатись викрутити цей саморіз, який стоїть дуже-дуже невдобному місці. Так, ми трошки продвинулись. Значить, після того, як Роздивились, як тримає оця ця накладка, отака чорненька. І в неї оця її дальня сторона, отак вона, я вам показував, що тримає цим сам, саморізом. Само, до саморіза долізти не вдалося, просто немає доступу. Прийшлось цю накладку виламувати. Це не проблема. Власник про це попереджений, що накладочка буде виламуватись. Він дав згоду. І для тих, хто буде повторювати, якщо вам не удасться викрутити оцей саморіз, нічого страшного, ламайте, все рівно, коли ви будете збирати радіатор новий, ну якби з трубки з'єднувачі, то тут буде потовщення в цьому місці, і воно не дасть поставити цю накладку. Тобто вона все рівно вже не пригодиться. Це ніяким чином ні на що не впливає, просто естетично не буде закрито цією планочкою. Далі, радіатор ми розрізали отаким чином. Обратіть вашу увагу, зверніть, отак розрізали тут внизу, розрізали там. І радіатор спокійненько вийшов. До речі, зараз перейду. А, ну вже тут закінчу. Коли ви витягнули радіатор, то ці трубки повинно витягувати в сюди, в моторний відсік. Бо в ту сторону не дає викрутити їх нормально, будете мучитись. Треба по одній трубочці витягнути в моторний відсік. Ось що залишилося від патрубків, отак вони трішки торчали. Ну це вже все, вони просто прийшли в негодність. Зараз перейду в автомобіль. Ще раз от вам покажу, як радіатор. Отут була, е, була е, такий момент, що можливо він буде засипа-, зачіпляти цей блок, а також рульову колонку. Але все ж таки не прийшлось нічого тут знімати, не зачіпляв він. В міліметрі проходить біля блока і біля цієї рульової колонки. Педаль газу теж не мі-, не заважає, все можна виняти і поставити. Тепер головне новий радіатор розрізати, е, ну, в певних місцях. Ми зараз визначимо, де саме ми його розріжемо. По одній вставимо трубочки, вставимо радіатор і будемо з'єднувати. Це, на перший погляд, здавалось би, робота простенька, але е, ну, навіть для тих, хто там крутить сам машини, але не зовсім вона й проста. Є нюанси, в общем, треба помучитись. Але я, так як ми цю роботу робимо не раз і не один десяток разів вже зробили, то ну, ставимо радіатор на місце. В комплекті до Нісенса йде поролон, треба його обклеїти. Спочатку вузеньку стрічку по кругу, а потім по кругу широку. Проклеїли поролончик, ставимо на автомобіль.
Встановили вже радіатор, встановили трубки. Отак виглядає наше з'єднання. Нові, получаються, эти патрубки і нові хомути. Отак, навіть корейські. Оригінал. Виглядає суперово, все на своїх місцях. Перейдемо під капот. Покажу, як тут виглядає. Отак виглядає під капотом. Новенькі трубочки, все на своїх місцях, все як має бути. Зовсім інша ситуація. До речі, подивіться, під низом он натрушено, скільки вже такого зеленуватого відтінку. Бачите, це вже старий антифриз, який випав в осад. Він там на низу лежить, корозійний вже. Це він з'їдав патрубки. Так, далі нам необхідно, обов'язково ми перевіряємо щільність, тобто підключаємо радіатор і провіряємо, чи не підтікає з патрубків. І потім вже збираємо, ставимо колектор і збираємо все назад. Закінчили заміну радіатора в автомобілі KIA K сім. Ну, валить, що тут говорити. Радіатор Nissens гарний, на обертах більше вісімдесяти градусів права сторона. Ось, відповідно, серединка, вліва, все працює як в новому автомобілі. Ну, звісно, радіатор пічки новий. Двигун ві шість. З особливостей ви замітили, що треба знімати е, впускний колектор, тому що не дай, не дасть нормально витягнути ці трубки і вставити, і все там по-нормальному зробити. Можна, звісно, умудритись не знімати його, але навіщо, якщо він знімається не так вже й довго. Е, все супер. Радіатор пічки рекомендуємо цей до установки в цей автомобіль. Гарно гріє, гарна якість. Ще раз перевіримо, як робить пічка на холостому. Ну, дивіться, що тут говорити. Холостий хід вісімдесят два і вісім. Права сторона, найгірший дефлектор. До, до заміни радіатора не було тепла. Вже майже вісімдесят три градуси. Супер! Ідеал! Це був автомобіль KIA K сім дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном ві шість, три літри. Дякую вам за перегляд. Ставте вашу вподобаєчку, підтримуйте нас, підтримуйте український контент. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!